Доброго дня! Сьогодні така цікава тема. А як же виходить гарне еспресо на рожковій кавоварці? Чи легко це? А, а от тут хотів би вас трохи налякати. Це дуже нелегко, це, я б сказав, повний треш. А, кавомашина – це тільки один крок а, на шляху до смачного еспресо. І ви здивуєтеся, але він не основний. Тобто навіть якщо ви купили кавоварку за будь-які кошти, там п'ятсот євро, тисячу євро, ну, допустим, тисячу п'ятсот євро. І у вас дуже легко може не вийти кава. І я б сказав би, що дев'яносто відсотків вона у вас не вийде. От ви здивуєтесь, але люди часто пишуть, от в мене крута кавоварка, а там якийсь косяк, я не знаю, що в мене не виходить, а скільки людей ще не пише про це? То давайте наразі сьогодні якраз про це історію. Тож, для тих, хто не знає, от і в мене є Rocket апартаменти, я його купив недорого. Недорого, тому що ці машинки люблять раняти, чесно кажучи. Вони важкі. Так не скажеш, але тут двадцять кілограмів. Тобто хтось схватив, пробував піднести, впало, погнуло передній піддончик. Ну, людина вже така не дуже щаслива після цього і в Германії можуть собі дозволити позбутися такі, такої краси. Ну, так в мене вона і з'явилась. Кож-, вона мені обійшлась чи п'ятсот п'ятдесят, чи шістсот євро. Таке. Дивіться, а, це перший крок, сто відсотків треба кавоварка. Але тут не треба перебирати. То, допустим, отака а, кавомашинка з групою Е шістдесят один, її вдосталь, просто вдосталь. Єдине, що на моїй не вистачало манометра, довго думав, хотів, збирався, придбав. А, китайський, дев'ятсот гривень, ну, чекати тільки півтора місяця. З задачами справляється, супер. Бо ця машина дозволяє регулювати тиск, а, в системі клапаном збросу тиску. Із завода вона щось мені планувала одинадцять бар давати. Ну, це просто забагато. М, так. А, так, да, щось трохи не з того розпочав. Дивіться, справжній еспресо, його пити приємно і можна пити багато чашок. То коли дивишся професіоналів, там, а, Джеймс Хофман, інші, а, що я там дивився, Artistic Coffee, наче називається, а, канал класний. Там люди п'ють еспресо за еспресами. У мене очі вилазять від такого, як? А, звичайно, беремо одне еспресо, випиваємо його і якось усе тебе підкидує, підбрасує. Так я каву п'ю кожен день. Я не можу так пити багато. А звичайна людина так взагалі там серце калатати буде.
А, то в чому питання? А питання в тому, що це неправильне еспресо. Воно переварене. Тут я до цього йшов о як довго, а, що в кінці кінців передивився відео, набрався там цікавих думок. От. Тож давайте розповім трохи, в чому справа. Перший крок – кавоварка, другий крок – кавомолка. Ну, тут плюс-мінус. У мене тепер дві, бо під кожен сорт повинна бути кавомолка своя окрема. Навіть, скажу більше, під кожне сито зі своїм грамажем, а от тут ситуація. Кожне сито йде під свій грамаж. Це сито вісімнадцять грамів, і не можна пхати сюди інші, іншу вагу, бо будуть проблеми великі, ви якраз будете пити або гірке, або кисле еспресо, вас буде або підкидувати, або бажання плюватися. Бо це погане еспресо. Кожне сито під свою вагу. Причому кожне сито повинно бути гарним. Це китайське, воно коштує п'ятсот гривень. Ну так начебто нічого, але оце нічого. А я придбав ще одне, п'ятнадцятиграмове. Я думаю, буду трохи економити, навіщо мені міцна кава? А отут лажа, а п'ятнадцятиграмове воно не вдале. Я і коли його запускаю, в нього є якісь ситуації, що кава біжить нерівномірно. Вона проварюється отак по колу. То є велика проблема, бо по колу проварилась, по центру ні, смак кави розмазаний, жесть. Кава не смачна. Отут ситуація. Закінчилась тим, що придбав А М С сіто, коштує воно п'ятсот гривень. На двадцять два грами китайські, ой, китайські, китайські ні, ні в кого. Італійське, італійське гарне сито. То, блін, рекомендую. Єдина проблема, що я придбав два сита. Спочатку теж, думаю, невеличкий придбаю, вісімнадцятиграмовий, а тут косяк. А, отаке сито, в принципі, робить то, що й мої китайські. Коли є отакі скошені краєчки, а, отут по колу а, вода зупиняється і переварює вам каву. І ви теж а, таку собі не дуже гарно п'єте. Воно все ж краще, ніж ото п'ятнадцятиграмове китайське за ту ж саму ціну. Ну, але якщо вже робити правильно еспресо, то таке. Наразі буду готувати і покажу, як візуально зрозуміти. Ну, сто відсотків, як будете брати кавоварку, треба бездонний ріжок. Без нього взагалі ніяк. От. І інші фічі. Здається, що вони майже не потрібні, можна чимось замінити. А ні, не можна. От скільки я перевіряв, ну якась ерунда вийде.
Що я придбав? Є такий темпер пружинчатий, майже автоматичний. Ну, чесно кажучи, фігня це. От, мені не подобається, а подобається отакий. Він досить недорогий, наче чотириста гривень коштує, чи п'ятсот. А, тут без відстрілу, тобто ви як надавили, так і буде. Але ви можете давити від щирого серця і робити те, що треба. Гарна поверхня, з'ємна. Тобто, якщо ви там впустите, розіб'єте, поцарапаєте, можете міняти. Оце гарний темпер, оце я рекомендую. Бо в мене їх достатньо багато вже. От, наступний крок, мішалочки. У мене теж а, починалось, починалося все від отакої ручної. Ну, не рекомендую. Воно економія, але така дурнувата економія. Потім отака мішалочка. Дешева, можна купити за сімдесят гривень. Виглядає симпатично. Здається, що буде мішати добре, бо достатньо тонкі голочки, невеликий такий між ними проміжок. Ви мішаєте і наче розбиває комки. А ні. Я не розумію, чому це погана мішалочка. Вона погано мішає просто. Мало того, вона царапає сито. Оці краєчки, от ви провели, от я отак відчуваю пальцем вже, от на кінці вони вже сточені, а може трохи навіть видно, що це, он, давайте, дивіться. Ця голка вже просто знищує сито. Можливо. Можливо, так сталося з моїм цим ситом. Бо це було моє основне сито, що воно тут мілкими сіточкою подрано. Очима не видно, але все можливо. То так. Потім придбав отаку круту річ китайську, тисяча двісті гривень. Думаю, буду круто равномірно мішати. Ніфіга не круто. Проблема в чому? Невелика висота голок. Ви не достаєте дна вашої кави в рожку. Ну і, і, і що? І що тепер робити? Тобто воно помішало верх, низ не помішало. Мусор. В кінці кінців, а, отакі не рекомендують. Я ось скільки дивився оглядів, всі говорять, ні, ні, не треба вам такі буде набивати. Да єрунда, це от, от такі найкращі. Тут великий проміжок, я не розумію чому, але вона гарно мішає. Мало того, що вона не царапає сито, ця мішалочка гарно мішає. Так. Потім сито. сто відсотків треба, скільки б воно не коштує. Ну, воно, до речі, до речі, сто п'ятдесят гривень чи щось таке. От оця річ, фільтр сито, сто відсотків вартує. А, проблема в чому? Бувають ситечка в групу, але вони досить дорогі, фірмові, там, суперові, шауер називається. Але навіщо воно вам треба, якщо можна купити отаке недороге і з завданням воно справляється? Оце великі входи, оце маленькі. Тобто воно розподіляє воду по всій поверхні. Працює суперово, рекомендую, стоїть. Ну, це варто взяти.
Так, ну що, давайте приготуємо. Зроблю на тому ситі двадцять грам і покажу лайфхак, як дивитись на еспресо, як повинно воно виглядати і чому воно так виглядає. Я дивуюсь, чому ці рекомендації, які я вам зараз я дам, я виловлював по інтернету в одного, в іншого оглядача. Ніхто толком не мог сказати, в чому ж ситуація. Я коли таблетку кави свою викладаю, я бачу темні края. Чому? Чому ці темні края? Звідки їх взяти? Це сито, це невірна вага сита або непомішана кава. От три, три, от просто три. То, що темпер, не темпер, ну я думаю, в кінці кінців ви темпер собі нормальний купите. От три пункта, які ну дуже вагомі. От вони надвагомі. Так, давайте готувати каву. Так, ну і вага з такою подставочкою. Теж дуже рекомендую. Подставочка десь тисячу двісті гривень коштує, але вона того вартує. Ну так, плюс-мінус вартує. Якщо вважаєте, що вона вам не треба, це переплата. Не знаю, можу згодитись, може ні, але мені подобається. Так, вперед. Дивіться, що я ще придбав. шістсот гривень, отака металева чашка для намеленої кави. Просто вставите в кавомолку, от, сподіваюсь, видно буде. Натискаєте кнопочку, і кава нікуди не розбігається. Вона у вас чітко попадає в ваш металевий стаканчик, а після чого ви пересипаєте собі в ріжка. А, давайте я затарую віжок, ріжок. А, повинно бути двадцять грамів. Я так наче налаштовував, але, допустимо, та обель кавомолка — це вам не фюрзената. Вона любить робити по-своєму. Не дуже повторювати свої результати. Дивимося. Хоча ні, двадцять грам чітко наговорив. Дивіться, навіть якщо ви все гарно помололи, все гарно перемішали, тому що кава мішається, коли ви пересипаєте, все одно беремо мішалочку і вперед перемішуємо, щоб не було залишків повітря, щоб не було різних комочків. І після інших мішалочок, я не знаю, я просто отримую задоволення, коли використовую цю. Ну, ну, як сказати, це просто інший крок. Це от інше, це як є, а це як треба. От, отак повинно перемішуватись. Ну, єдине, що бувають ще там суперавтоматичні, там з шестеренками, але вони коштують дурних коштів, то не кожен собі дозволить. Вирівнюємо рівень левелером. Він теж недорогий, теж рекомендую, рівень триста чотириста, ну, китайський. Але нормальний. Темперуємо.
Оп, все. А чому такий темпер? То що він вам зробить таблетку вертикально. Якщо ви вручну темперуєте, в мене майже ніколи не вдавалося, скажу чесно. Так, вперед. Тепер беремо в руки мою камеру, вона ж телефон, і дивимося ближче. Так, поїхали. Все. А, ситуація, яка повинна бути. Ми повинні побачити на нашому ситі равномірно по всій поверхні вихід кави. От бачите, тут воно з'являється трохи по колу, але це майже ідеально. А інші сита на, мені давали там просто дурні малюнки виходу кави. Воно просто ні про що. А, до речі, це в мене кава достатньо, яка довго постояла, то пінки крема тут майже немає. Але нам головне що? Щоб колір кави мінявся поступово. Це основна ситуація. Тобто оці струйки раніше в мене були різнокольорові, як зебра. Це значить, що ми отримуємо різні смаки одночасно і отримуємо бурду на не каву. А оце рівномірна екстракція кави, яка смачна. Цю еспресо можна пити. Я ось сьогодні випив таку чашку і мені приємно, мене не підкидує. Ми... Це от то еспресо, яке п'ють майстри чашками. От таке воно повинно бути, а не то, що у нас. Так, диви, а, ну час пройшов, не зупинив його. Було десь тридцять секунд, сорок три грама. Повинна бути в проміжок від двадцяти до двадцяти семи секунд від часу початку кави. Я рахую від запуску помпи. А, в два рази більше об'єм води, ніж кави, то сорок грамів. У нас майже ідеально. І кава класна. Отак повинна бути таблетка. Давайте зараз покажу таблетку і поясню, що і як. Це моя таблетка. Вона рівномірного кольору, без трешів, розколів, розломів. Та по екстракції було видно, що вона готувалась супер. Давайте тут, якщо її розвалити, нема ніяких проблем. Отака повинна бути таблетка. А в мене до цього вона виходила там з плямами, з зебрами, світліше, по колу темніше, там всіх кольорів. Гарна, але ні, це невірна таблетка. Оце таблетка класного еспресо. То так, якщо у вас все ж не виходить кава, можливо, все треба переналаштувати. Помол помолом це та. Помолом ви регулюєте час, який буде подаватися вода.
Але цей час, якщо у вас все ідеально, якщо у вас дірки в кавовій таблетці, нерівномірний проток, вода пробиває по боках, вода пробиває по центру, то як ви налаштуєте помол? Всі рекомендують цю дію, а це остання дія налаштування помолу. Не можна налаштовувати помолу, якщо у вас, ну, неправильно формується таблетка, якщо ви неправильно перемішуєте, якщо ви неправильно темперуєте, якщо у вас неправильне сито, яке проливає воду каряво. Це я ото головою бився, коли придбав кавомолку за п'ятсот п'ятдесят євро, а результат, ну, не нуль, але смішний, це просто був от удар. Давайте. Наразі зробив на Юра, от з неї починався весь прикол, коли я роблю на автоматичній кавомашині, а там еспресо смачніше, от кидалово, да? Прикинь. Е, на оцій кавомашині еспресо виходило смачніше, ніж на моєму рожку. За багато коштів, з багатьма аксесуарами. От, ну наразі все не так. І тепер каву з ріжка пити приємніше. Візуально там пінка, все таке, але раніше оця кава пилась легше. Ти її випив, отримав задоволення. З ріжка такого не було. Тепер, нарешті, все як є. Тож давайте, результат який? Спочатку правильне сито, правильний темпер, правильна мішалка. Тільки в кінці кавомолка. Ну, кавомашина номер один, звичайно. От. То готування кавової таблетки, тобто формування меленої кави для приготування, це все ж пункт номер один. Ей, дякую за увагу. Сподіваюсь, мої пригоди допомогли вам, бо я наразі перед цим перевів, я не знаю, грам шістсот кави, яка коштує дев'ятсот гривень кілограм. От просто психанув і почав молоти, вибирати, шукати, де проблеми. Сити, сита оці різні поперекупував, щоб з'ясувати, що дороге сито того вартує. Ну, сподіваюсь, що ви зробите правильні виводи і не будете, як я, набирати повну непотребу, називаємо речі своїми іменами. Дякую за увагу! Смачної кави!